Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж однокімнатну квартиру в ЖК Графському. Квартира перепланована в євродвушечку. Зараз все вам покажу тут. Переходимо до санвузла. Санвузол суміжний. Вже встановлена ванна, вкладена плиточка, інсталяція, вивід під бойлер і під рукомийник. А також є вивід під пральну машинку. Потім у нас відокремлена гардеробна, встановлюється сюди дверцята і отримується повноцінна гардеробна. Встановлені радіатори, повністю зроблена електромережа, розводка по квартирі вже. Залишилось тільки натягнути стелю. Є вбудована кухня, фасади з доводчиками, новесенький холодильник, робоча поверхня, все вже зроблено, залишилось тільки деяка побутова техніка. Є окрема спальня, підведено силовий кабель під кондиціонер, також радіатори. І така зона відпочинку, балкон. Також ще один силовий кабель під кондиціонер, вид на місто та Дніпро. Знаходиться на 14-му поверсі. Загальна площа 49 квадратних метрів. Електрощиток. Все виведено, підключено. Все зроблено. Залишилося встелити плитку або ламінат, поклеїти шпалери і натягнути стелю. Вибачаюся. Тому, будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, записуйтесь на перегляди.